Футбол для уболівальників. Саме так можна охарактеризувати західноукраїнське дербі, що відбулося у Стрию. У поєдинку команд другої ліги між місцевою «Скалою» і тернопільською «Нивою» глядачі побачили аж 7 забитих голів. А переможець виявився лише на останніх хвилинах матчу.
25 вересня, 10-й тур, місто Стрий, західноукраїнське дербі. Скала приймає Ниву. Головний тренер стриян Володимир Рева святкує день народження безпосередньо на робочому місці. Хвилювання у наставника малиново-зелених з огляду на усі попередні уродини подвійні.
Попередні роки завжди мені, ну, якби так, <clears throat> не завжди фартило. В кращому випадку були нічиї. Ось, і я якби так, ну, сказати, що не вірив, ну, якась така прикмета не дуже така приємна.
Робити тренеру подарунок у вигляді голів, а відтак і перемоги, стрияни вирішили з перших хвилин. У двох стартових атаках господарі поля пробачили тернопільських гостей. Утім, не встигли гравці Ниви оговтатися від такого шаленого початку, як пропустили гол. Помилкою оборонців скористався Віталій Дністрян.
Була атака, контратака, подача. Воротар виносив і хтось з наших підібрав знову штрафну. Я підставив голову, перекинув воротаря удачно.
Вже через 10 хвилин закріпити перевагу стриян міг капітан Скали Михайло Басараб, але після його удару головою Ниву врятувала стійка. Відповідь тернопільської команди не забарилася. В ідеальній ситуації опиняється Ярослав Галенко, але з вбивчої позиції гравець не влучає навіть у ворота. Як потрібно забивати Галенко та компанії, продемонстрував наш земляк Павло Онисько. Форвард Ниви завдав підступного удару за меж штрафного майданчика, до якого воротар Скали Василь Шпук готовим не був.
Була можливість для удару, пробив. Закрив очі, пробив і м'яч в ворота.
Пропущений гол лише розізлив молодь Скали. У середині першого тайму на побачення з воротарем Ниви виходить Богдан Скоцький, але свою дуель Денису Козенко він програв. Як потрібно забивати із значно складнішої ситуації, продемонстрував капітан стриян Михайло Басараб, який наважився на свій потужний фірмовий удар. Голкіпер Ниви у цій ситуації був безсилим. До речі, це вже п'ятий гол у сезоні в активі Басараба.
Володя Пришнівський змістився всередину і відіграв на мене м'яч. Я їх просив перед ігрою, бо в нас дуже мало ударів середньої дистанції. Сказав Володимир Сергійович, побільше ударів наносить. Так вийшло, що приклався до м'яча, попав воротарю між вуха, та як нам Паша низько впав, м'яч залетів.
Навіть після другого забитого голу господарі поля не заспокоїлися, а навпаки на емоційному підйомі пішли в атаку, за що й були винагороджені. Це Василь Коропецький зробив прострільну передачу, а оборонець Ниви Сергій Ільїн переправив круглого у власні ворота.
Так як ми сьогодні зіграли в обороні, особливо два центральних захисника, це просто ні в які рамки не входить. Таке враження, що люди просто прийшли з дитячо-юнацького футболу і влилися в команду. А для таких гравців, як Костюченко і Музика, це, скажімо так, помилки, які коштували нам центральної зони всі чотири голи.
Початок другого тайму був шокуючим для Скали, адже у стартові 2 хвилини гравці тернопільської Ниви зрівняли рахунок. Спершу захисники Стрия відверто проспали Ярослава Сокола, який без перешкод розстріляв ворота Шпука. А вже за хвилину рахунок у матчі стає 3-3. Знову про себе нагадав Павло Онисько, який у цьому епізоді продемонстрував свою індивідуальну майстерність. До речі, Павло не один яскравий сезон в минулому провів саме у стрийській команді, тому мотивація у форварда в цій грі була подвійною.
З такими приємними відчуттями їхав в Стрий, тому що в Стрию, скажімо так, провів хороший час. І команда у нас тоді була хороша, і результат був хороший, тому так, з такими приємними, такими домашніми відчуттями.
Після зливи голів команди почали діяти обережніше у захисті. Гострі моменти виникали після дальніх ударів. Здавалося, гра так і завершиться бойовою нічиєю. Але Володимир Рева, який, нагадаємо, у цей день святкував своє день народження, знав, кого випускати. На полі з'явився ще один уродинник. Випускнику Моршинської академії Микиті Зайченку виповнювалося 17. Юний нападник вийшов на поле і опинився в потрібний час у потрібному місці. А відчуття позиції для форварда – це половина успіху. Після удару Віталія Дністряна голкіпер відбиває м'яча. Першим на добиванні опиняється герой матчу, вище згаданий Микита Зайченко. 4-3 заслужена перемога Скали та чудові подарунки уродинникам.
Колись пригадую слова Грозного, колись ми в Вінниці разом працювали, він говорить, надо выпускать тогда, когда сложно. Вот тогда, если он проявит себя, значит, имеет право на жизнь. Микита сьогодні проявив себе в такий скрутний час, <laughs> значить, має право на життя.
Сьогодні Нікіти Зайченка, який сам собі зробив подарунок, забив четвертий гол, і головного тренера, нашого батька, можна сказати, тренера, день народження, також хотіли йому зробити подарок. Ну, дав Бог, вигравали такими зусиллями, потім пропустили два необов'язкових м'яча, це футбол, і цього не втікнеш, і прийшлося відігруватись. Дякувати, що відігрались на останній хвилині, вирвали цю перемогу.
Його з іменинами від цього колективу, з днем народження. Це перемога суто для нього.